Надія Гришкова – переселенка з Нової Каховки. До Вінниці, розповідає, переїхала торік у вересні. На курси швейної справи прийшла, аби навчитися працювати зі швейною машинкою та ремонтувати одяг вдома.
Ми навчилися, по-перше, це оброблення тканей, це різні види пошиття, е, ем, вшивання молній, потаємна і звичайна, е, постільна білизна. Ну, такі корисні, я вважаю, знання.
Курси швейної справи для переселенців зорганізували на базі Вінницького вищого профучилища сфери послуг. Тривали вони два місяці, каже майстер виробничого навчання Оксана Торгаєва. Слухачки опанували базові знання використання швейної машини та створення різних видів стібків, строчок та швів. Також практикувалися і у ручній обробці окремих деталей виробу.
Навчилися робити ремонт джинсів, якщо є протертості, які, як їх устранити, щоб можна було подовжити ще використання виробу. Також навчилися вкорочувати низ брюк, готували те, щоб їм було корисно на подальше в їхньому житті.
Вікторія – переселенка з Ізюма. До повномасштабного вторгнення, розповідає, працювала у б'юті-індустрії. У Вінниці роботи за спеціальністю не знайшла, тож вирішила змінити фах.
Ми були на Володарці. На Володарці екскурсії теж предлагали працювати там. І е, хлопчик, він закінчив теж цей, оце учебне заведення. Він наразі працює, у нього швейна своя мастерська, і ми хочемо до нього сходити в понеділок, ну, на співбесіду і почати, мабуть, у нього працювати, якщо візьме.
На останньому занятті слухачки курсу «Швейна справа» шиють футболки для оборонців України. Їх передадуть захисникам, які зараз у шпиталях, каже Тетяна Марщанська.
Мені треба тільки е, з'єднати рукав і дві полочки, і з'єднати на цій машинці, обробити край. Дуже гарна ідея, коли є час, то завжди раді допомогти.
Це перший випуск слухачів курсу «Швейна справа» з числа переселенців. Пройшло його шістнадцять жінок. По завершенні усі отримали сертифікати. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.